Паркомісця проти зеленої зони. Таку дилему мають вирішити в Івано-Франківську на Довженка,1. Керівники фірм та підприємств, які здійснюють свою діяльність у цокольному приміщенні житлового будинку за цією адресою, нарікають, що через реконструкцію зеленої зони їм буде ніде паркуватись та недостатньо місця, аби машини могли підвозити товар. Натомість у місцевих жителів та посадовців інше бачення. Думки слухала Оксана Гуменяк.
Поблизу будинку на Довженка,1 кипить робота. Тут облаштовують зелену зону та брукують доріжки. Утім, така активність комунальників не до вподоби керівникам підприємств, які здійснюють свою діяльність у цокольному приміщенні житлового будинку. Кажуть, ініціатива посадовців хороша, але їхньої думки ніхто не врахував.
Ось ця парковочна зона, яка тут була, вона практично була паличкою-виручалочкою для нашого ведення бізнесу, тому що тут зупинялися клієнти, і це уможливлювало маневрування транспорту, який підвозить товар і відвантажує товар. На сьогоднішній день проєктом цей заїзд абсолютно змінений, лишається вузенька зона шириною 4,5 метри, де довгомірні машини, а це довжиною приблизно до 10 метрів, практично під'їхати сюди не зможуть.
Підприємці, які здійснюють свою діяльність на Подовженка 1, вважають, що молода влада Івано-Франківська могла би прислуховуватись до суб'єктів господарювання, які здійснюють свою діяльність тут уже на протязі більше 15 років. Нам цією реконструкцією перекривається дихання, перекривається доступ транспорту, технологічного транспорту, який би забезпечував нашу діяльність, який забезпечує технологічність нашого процесу.
Натомість у місцевих жителів зовсім інше бачення. Люди із нетерпінням чекають облаштування відпочинкової зони.
А ми скаржимося з 2007 року на те, що ми не маємо ніяк з дітьми погуляти, сквер запущений, хто хоче, що робить. За скільки років, як вони тут орендують, вони би могли хоч щось зробити. Ви подивіться, нічого. Оце недавно ця фірма, бо тут був банк, то вони хоч плитки поставили, а тут нічого не робиться. З дітьми неможливо погуляти. Всі-всі магазини мають ззаду двері. Підіть ззаду, подивіться, якщо щось таке масивне, вони можуть туди завести і розгрузити. Ми хочемо бачити, що тут гарний скверик, щоб була закрита повністю ця дорога, щоб можна було з дітьми спокійно йти і не думати, що тебе зіб'є машина.
Торік міська рада відвела земельну ділянку на Довженка,1 під сквер. Напередодні робіт там провели кілька виїзних нарад. Підприємцям, каже перший заступник міського голови Микола Вітенко, було запропоновано звернутися до комісії з безпеки руху, аби погодити заїзд до магазинів.
Станом на зараз це навіть не є під'їзд, те, що вони роблять, це є протизаконно. Знаєте, дуже прикро, коли підприємці, які проводять там діяльність вже впродовж 10, якщо не більше років, палець об палець не вдарили Стосовно благоустрою території, яка там є, а зараз, ну, такі, скажімо, звинувачення, нарікання відбуваються.
У підприємців інша думка. Кажуть, вихід із ситуації є. Навіть пропонують свої варіанти.
Ми пропонували розглянути облаштування сквозного проїзду по всьому периметру цих торгових установ з виїздом на іншу вулицю, а це є виїзд з подвір'я, для того, щоб машина могла, не розвертаючись, під'їхати, вивантажитися і виїхати. Була інша пропозиція розширити заїзд, який полегшував би маневрування транспорту, і залишити бодай декілька паркомісць для клієнтів, які приїжджають до наших торгових точок.
Утім, як запевнили посадовці, на компроміс ніхто не йтиме. Кажуть, уже незабаром франківці отримують ще одну відпочинкову зону.